Причепи фургони виробництва Kyyashko, Чернігів, три різні розміри, трошки різні характеристики. Зараз трошки детально про них поговоримо. Перший фургончик а, має розмір кузова два одинадцять довжина, ширина метр двадцять чотири, висота метр двадцять п'ять. Другий майже такий самий, як перший, але в довжину два з половиною метри, висота метр двадцять п'ять і ширина метр двадцять чотири. Дані фурго-, фургончики дуже добре підходять майже до всіх легкових автомобілів, на відміну від нашого третього причепа. Третій причеп е, має розміри кузова два з половиною метри довжини, півтора метри ширини і півтора метри висоти кузова. Е, і даний причеп вже посилений, він і важить більше, і повести може більше, ніж перші два. Е, Даний причепчик більш підійде для вже якихось бусиків і більш тяжких автівок. Фургони повністю фанерні, на бортах п'ятнадцять міліметрів, на дні дванадцять міліметрів, тут так само. Для чого це треба? Щоб ця фанера і тримала саму, сам кузов. Тобто скріпляється, звісно, уголками, ззаді є стійки, але тримається все на фанері. Фанера якісна, це вологостійка. Кожен стик фанери е, прогерметизований. Рама на всіх причепах оцинкована. Е, ці причепи мають, ну, раму, яка може вести, грубо кажучи, тисячу кілограмів. А на цьому причепі це посилена, вона зроблена на півтори тони. На даному причепі є можливість встановлення гальмівної системи. В комплект причепа входить, звісно, підкатне колесико, зчіпний пристрій на даному причепі на дві або більше тисячі кілограмів. На даних причепах встановлено зчіпний пристрій на тисячу чотириста кілограмів. Місце кріплення запасного колеса на даних причепчиках ось попереду ложиться. На великому причепчику колеса становиться вертикально. В базовій комплектації на менші причепи встановлюються колеса на тринадцять. Тут стоїть семилистова ресора, підшипники, маточина — це виробництво Кнот, колеса сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять, жигульовський диск. А на цьому велетні встановлені колеса на чотирнадцять. Тут стоїть дев'ятилистова ресора, або може стояти дволистова, але яка витримує дев'ятсот кілограмів. Встановлені Маточини нашого виробництва з посиленим підшипником, диск колісний на п'ять болтів, гума сто вісімдесят п'ять на вісімдесят ер чотирнадцять це, вантажна з індексом С. Крила на причепах пластикові, алковські або кнотовські, вони дуже м'якенькі, вони без проблем гнуться, не ламаються і вони легенькі, і завжди є в наявності, до речі. Переходимо до задньої частини, тут більш цікаво. На кожному причепі є опорні стійки, дві штуки, для того, щоб при завантаженні причепа він не опрокидався, коли від'єднаний від автомобіля. Позаду всіх причепів ліхтарі сховані в такому жолобку, тобто нічого по краях не стирчить, ну і знизу вони також захищені. Ліхтарі е, виробництва Фрістом, Польща, на всіх трьох причепах однакові. Розпашні двері е, відкриваються за допомогою цієї ручки, механізм весь захований всередині е, фургончика. Е, тут є місце для навісного замочка. Ну от що, давайте з самого великого почнемо. Е, тут, коли ми відкриваємо, бачимо ущільнювач, який не дає воді потрапляти всередину фургона. Всередині фургона ми е, маємо шість такелажних петель для е, ув'язки вантажу. Торець фанери схований в металевий профіль, тому якщо щось будете вантажити, то не буде торець фанери пошкоджуватися. Також є електрика, це діодна лента, яка вмикається ось тут і працює від габаритів автомобіля, коли причеп під'єднаний до автомобіля і увімкнуті габарити. Тоді можна оцим перемикачом вмикати світло всередині фургона. Висота даного фургона метр п'ятдесят, всередині чистий там трошки більше метр сорок, ну, прохідна маю на увазі. І оця ось висота метр п'ятдесят дозволяє доволі комфортно всередині ходити, піднімати вантажі, щось переміщувати. Ну і дуже багато місця. Переходимо до менших причепів. Висота даного причепа, нагадую, метр двадцять п'ять, ширина метр двадцять чотири. Це розміри кузова позовні. Сюди входити вже треба більш зігнутими, але ну, доволі нормально можна щось підняти, перенести, покласти. Також в цьому фургоні є і петлі такелажні, шість штук, і світло. В найменшому причепі Все те саме, тільки що він трошки вужчий і тільки чотири такелажні петлі, тому що ну, менший розмір. Механізм запирання фургона знаходиться всередині і ось виглядає він ось так. Підведемо підсумки. Скажімо, якщо їхати на рибалку, то з цим е, можна заїхати набагато далі, ніж з цим. Начебто в них різниця у вазі сто кілограмів, але цей набагато м'якший в ходу. За рахунок висоти його він ховається за автомобілем і супротив вітру вже набагато менше, ніж з даним причепом. Набагато комфортніше їхати по трасі, їхати на великій швидкості, ось саме з оцими двома причепами. А цей, звісно, якщо треба щось велике, важке і сховане від посторонніх взглядів. Ціни на дані причепи фургони ви завжди можете побачити в описі до даного відео. По наявності дзвоніть, уточнюйте, вони або в наявності, або доволі швидко можемо зробити. Ось на даний момент можна придбати будь-який із цих причепів.